Мої вітання всім підписникам та гостям каналу. Друзі, якщо ви потрапили на мій канал вперше, то раджу вам переглянути не тільки це відео, але й інші. Там кожен з вас зможе знайти саме те, що буде до вподоби саме вам. На каналі вже доступні мої перекази першої та другої частини мемуарів лісу. А сьогодні ви зможете дізнатися, що ж відбулося у третій частині, яка має назву «Мемуари лісу. Дух зими». Як і дві попередні книги, ця не є виключенням і має дуже цікаву та красиву обкладинку. До того ж, ці книги дуже гарно ілюстровані з кольоровими малюнками, отже, мій переказ можна не тільки слухати, але й побачити всіх героїв на власні очі. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Отже, третя частина цієї серії починається з того, що у далеких лісах Хрумкозиму починається наша третя історія. Тут ідуть, як ви бачите по малюнку, двоє лисів. Вони в якомусь дуже зимньому лісі, в зимньому лісі Хрумкозиму. Це таке місце, воно дуже таємне, і розв'язка буде саме в ньому. Отож, це Пімпринела і Серафін, батьки Бартоломе. Вони вирішили відправитись туди, бо вони ж люблять подорожувати, і там вони повинні були взяти дуже гарні кристали, але це був сюрприз. Перебути зиму. Отже, у дуплах і деревах чарівнокорів було дуже холодно. Всі хотіли, аби вижити, і все таке. Їм треба було дуже багато готувати запасів. Арчибальд якраз ніс дрова, але не розрахував і впав. Прийшлося Бартоломе допомагати. Раптом вони побачили Брізвана. Той влетів з закритими очима в якийсь дуже гарний поштовий ящичок, і він тримав там книгу. Коли ми вже зайшли додому, то побачили, що це була книга Арчибальда, і вирішили подивитися, що ж буде всередині. Книга була дуже класна, але Арчибальд вирішив ось що. Він вирішив уже не бути книгарем. Він дав нове звання. Це був тепер королем, новим королем, точніше, дуже гарним королем. Це був Вовк. Ви його знаєте, це Селестен. І він тепер правив книгарнею. До них прийшов сам Фердинанд, і він, як ви знаєте, хворіє на непам'ять, і тому з Бартоломе йому було гратись дуже цікаво, бо вони були десь одного й того самого віку, коли той погружався у свої ранішні спогади.
А за двором було холодно, і там робили ялинку. Ми вже дуже охоче чекали батьків і ніяк не могли їх дочекатись, але треба було чекати ще 1,5 місяці. Стара ворожнеча. До хлопця, точніше до Бартоломе, почали багато приставати, і для нього це було образливо. Але Селестен зміг його захистити і навіть обрадувати. Да, потім прикол був не в тому, а в тому, що Арчибальд вирішив піти на виступ із своєю книгою в своїй же бібліотеці. І там було все добре, поки не зайшов цей проклятий черепах. Ви зрозумієте, чому він проклятий, але трішки пізніше. Це був Фінеас Черепах, і він був не один. Там була ще його дружина, і вона була досить гарною. Але той сказав саме погане. Він сказав, що це його книга і все таке. Ми не старались не повірити, але то все було, по його словах, правдою. А далі він нам кидав ось такі записочки Луна чарівнокорів і ось такі історії, аби ми догадалися, але поки що не догадувалися. Станція «Повалене дерево». Отже, ми були дуже раді. Наш тато, ну, Жерве, мій тато, він зробив нам парового автомобіля. Та саме цікаве, коли ми вирішили зустріти моїх батьків, то не побачили їх. Вони просто іспарувалися. Далі ми пішли до нашого, як би можна сказати, такого командира. Він був головним. Ось, як ви бачите, Бартоломе бігав-бігав, але батьків не знайшов. Так і побіг він до цього капітана. Зниклі мандрівники. Коли вони туди попали, то побачили собаку, яка також участвує в цій пригоді, але ви це узнаєте трішки пізніше. Отже, ми перейшли до цієї собаки. Він сказав, що нікого не бачив, але поставить датчики, а ще дасть двоє квитків на ті самі подорожі на 4. Це самі дорогі квитки, але при такому випадку вони даються. Тож ми вирішили потрішки вирішувати. Вирішили ми, що ми будемо з Арчибальдом разом. Він ще злився, але то таке. А зараз подивіться на цих смішних і навіть дуже смішних миш. Даже дуже-дуже смішних миш. Спочатку вони їли сир, коли ми їм дали всі ці валізи. Далі вони старались їх перетаскувати, ставали і навіть танцювали, аби всі розсміялися. Переносили вони смішні валізи, але малючки також не здавалися і їм платили смішну зарплатню. Вони дуже трудилися, і їх було аж 7. Та скоро поїзд відправився і могли дещо зробити. Вони нарешті все зробили. А ми лягли спати.
Таємничий відвідувач. До нас хтось зайшов, і ми не знали навіть, хто це був. Я спав, але крізь сон почув. Я не розумів, що це. Воно було дуже цікавим і дуже навіть страшним. Але я вирішив прослідувати і раптом побачив, це було якесь ведмежа, воно було маленьке. Я з ним познайомився, його звали Теодор Ведмідь. Він запросив мене погратися, але я йому поки що відмовив. Ведмежа на ім'я Теодор. Це історія про самого Теодора. Жив він із мати і батьком. Він будував і навіть майстрував годинники, старався їх продавати. Вони жили разом. У нього були найкращі друзі, а жили вони в Хрумкозимі. Тоді все розквітало там, всі любили туди їздити, особливо той, хто любив подорожувати. Але було цікавим тим, що вони перестали будувати годинники. А от що, одного разу Теодор вирішив взяти кристали, але розсипав. Вони розламалися. І знаєте, що прийшлося зробити? Було дуже погано. Мама пішла в гори, а то була сніжна нічка. Там вона і провалилася під сніг, була буря. Так вона і, на жаль, померла. Це було погано. А нам підкинули тим часом вранці ось таку цікаву записку. Лісовий фестиваль. А що ми прибули і тепер вигрузилися. Ми були в дуже гарному містечку і побачили там багато пекареньок. Ми вирішили туди забігти. І раптом побачили, як малюки розмахують мечами. Це було трішки смішно. Та далі ми побачили самого великого і гарного оленя. В нього були такі роги, що він міг все розламувати на своєму пути, і там ще пташки оселялися. Але це була інша історія, бо там були крики. Тож ми вирішили зайти до цього дуже сміливого і гарного оленя. Сміливість Пікоріни. Ми побачили якусь пташечку, вона була дуже гарна і розповіла нам про цього рогача. А далі розказала, що дещо бачила, показала нам гарну дуйку, точніше, більше, я не знаю, як би вам це сказати, але дуже гарну річ, що Арчибальд аж заїкався. Далі вони її взяли і прийшов цей олень. Вони раділи, і раптом ми побачили дещо цікаве і дещо дуже гарне.
Там була виставка цієї дуже гарної пташечки, а олень був просто в шоці, бо він не знав, як би й словами це вимовити. Та раптом сталося дещо дуже цікаве. Він похвалив її, а та ще й виграла. Нам розповідали історію про духа зими, і це було досить дуже цікаво. Але це розповідали нам в поїзді. Ми їли і пили, кава була смачна, а на це ми їли різні тортики. Нам розповідали історію, але ми всі дуже боялися, бо це було про духа зими. Далі ми лягли спати, а я побачив Теодора знову. Він сказав: зустрінемось зараз, і втік. Клуб астрономів. Це було дуже потрібне і дуже цікаве. Це було так само про цього ведмедика. Він був в дуже цікавому місті і дуже гарному. Це була школа. Там він познайомився з собачкою з дуже провислими вушками. Вона шепотіла і дуже шепелявила. Так вони познайомилися, а після уроків вирішили піти до місця, якого запросила ця мишка-шепелявочка. Там було дуже багато всього і дуже багато цікавих речей. Вони були дуже гарними. І ми назвали цей клуб «Клуб астрономів», а мене назвали Тік-Таком. Ну, я ведмедик Теодор, ви ж знаєте мене. У кав'ярні під укіс. Ось ми й приїхали в ранок, дуже рано-рано, і вирішили зразу йти в місце, дуже гарне місце. Там було багато пекарень, і це була друга зупинка. Вона була гарна, і там все управляли поїздами, і вони були також дуже гарні. Та раптом Бартоломе стало погано, і він якби відключився. Нам скинули записку, але ми не побачили, хто то був, але змогли його вилічити. Покинутий на пероні. Далі було дещо ще. Бартоломе приснився якийсь ужасний сон, як його покидають батьки. Та раптом він проснувся і побачив свого найкращого дядька Арчибальда. Той сказав, щоб він відпочивав. Та Бартоломе це пройшло як повз вуха. Тож він вирішив не відпочивати, бо він дочекався, поки доки цей Арчибальд проклятий, який постійно його муштрував, уйде, і той вирішив далі йти в дуже цікаве місце. Він зустрів Теодора, а далі вони дещо почули. Таємне купе. Вони побачили цих двох черепах, і вони переписували книжку Нашого Арчибальдика. І ми вирішили, що це неправильно. Швидко забрали книгу і потім пішли до нашого місця, таємного місця. Це було місце Теодора. Він був в якомусь дуже странному місці. Це як захована кімната. Там ми трішки погралися, але я почув, що пішов поїзд, ну, точніше, поїхав. І мені прийшлося повертатися. Батьківський гнів. І ось знову пригода про Теодора. Теодор уже познайомився з усіма друзями із клубу астрономів. Там їх було четверо, і вони були дуже гарненькими. Та раптом вони вирішили ось що. Вони вирішили побудувати потяг, але сталося дещо погане. З ведмежа тато закрив, був він запертий просто на ключ. Бібліотека Інко Ялинового. Отож, ми прибули до третьої станції. Вона була дуже гарна. Нам залишалося уже дуже мало пути, але Бартоломе дещо почав підозрювати. Він просто їхав, там вони гуляли, і їм треба було другу книгу презентувати. А, до речі, ми віддали Арчибальду книжку, і ми дуже обрадувалися. І от ми прийшли в бібліотеку. Там всіх побачили, ну і все таке. Але бібліотека була найрозкошнішою. Було там десь книг більше, ніж людей на всьому світі. Вона була чотирьохповерховою, і це було найцікавіше. Вона доставала аж до самих небес. А знаєте чому? Ці чотири поверхи – це був самий початок. Із цих дверей вони пройшли 1000 сходинок, і там також були такі ж стелажі. Вона доставала просто до космосу. І раптом вони зустріли дуже гарного містера. Це було дуже гарне і гарне місце. І знаєте, що то було? Це було порожнеча. Вони зустріли там дуже гарних людей. Це був гарний наш Фердинанд і Русо. А ще ми побачили цих проклятих черепах. Отож, ми побачили всі і все. Там було цікаво. Лис був досить гарним, і я вирішив порозповідати тексти. Далі проспівали пісню Русо і наш гарний Фердинанд. Було дуже цікаво. Пісня була дуже гарною, але якась трішки сумлінна. Ну, в принципі, зрозуміло, бо Вони були трішки загублені в світах. Далі ми визнали, що все було правильно, і мене визнали, ну, Арчибальда, що я найкращий читач, і я найкращий ще й бібліотекар, а на самий кінець я найкращий писатель. А нам підкинули записку ці черепахи. Зруйнована дружба. Ведмедик з лисеням посварилися, але було незрозуміло чому. Вони висадилися на четверту станцію. Було дуже цікаво. Там вони зустріли мишечок. Але це була не четверта станція. Поїзд трішки проїхав і зупинився. Сказали, що це дуже цікаве місце, бо ми ще не лягали навіть спати. Було цікаво. Нас пригостили, а далі ми поїхали. Було цікаво, але поїхали ми з Русо і Фердинандом. Вони були дуже люб'язні. В'язані. Отож, була ще одна пригода про Теодора. Отож, Теодора замкнули на замок, і дуже великий замок. Було дуже мало способів, як вибратися, а цей ведмідь нічого не дозволяв своєму ведмежатові, він тільки запер його. Та раптом друзі вирішили його якби звільнити. Вони відпиляли дверцята, той зібрав швидко чемодан, і вони побігли. Добігли аж до самого поїзда, але раптом вони зрозуміли, ніхто не поїде, крім Теодора. Теодор розплакався і побіг, захлопнув двері, але хотів вибачитися. Але коли хотів вибачитися і вибігти, то було вже пізно. Поїзд поїхав, а їх не було видно і за пару. Кінцева зупинка. Отож, ми приїхали на кінцеву зупинку, проснулися, але попросили, щоб Руссо і Фердинанд не йшли, бо там дуже холодно. Мій Арчибальд сказав, щоб я сказав, якщо було погано, але ми бігли дуже-придуже швидко. І я захекався, сказав, що мені ж недобре, а той не почув. Він мене встиг спіймати. Ні, ми побачили раптом якийсь будинок. Він був досить цікавим, але ми побачили ось такі странні черепи. Ми не знали, що то було, але іншого вибору не було. Як тільки ми зайшли, то побачили, що це був гарний брунатний ведмідь, уже посивілий, звісно, але нормальний. Він нам дав одяг і дав поїсти. Все підійшло нашому Бартоломе, але ми не знали чому. Далі ми побачили якесь дуже гарне фото, перевдягнулися, і раптом зайшло дуже багато людей. Це був той самий контролер собака, це Був олень, якого ми зустріли, і мишка на зупинці, і навіть ось ця ось ведмедиця, яка була на другій станції і пригостила нас. Було все дуже добре. І раптом Бартоломе все зрозумів. І це було досить цікаво, бо знаєте, що сталося? Він зрозумів, що це все були друзі Обелена, вони святкували, і нам стало все зрозуміло. Та раптом нам розповіли історію, що сталося. За Карамен. 30 років тому була трагедія, вони не побачили нічого, та тоді було досить погано. Як тільки захотів прийти до нього Обелен, він побачив, що його син біжить дуже далеко. Той розізлився і все вибив. Все розповіли нам вони, і ми зрозуміли, що тут було не так. Далі ми вирішили сказати, що нам пора йти. Та раптом він сказав: зайдіть, будь ласка, тільки в одну точечку. І тоді ми зайшли в дуже гарне місце. Це була гора. Там ми побачили мого тата і мою маму, а Арчибальд побачив свою сестру. Тож поїзд поїхав, але він був несправжній. Ми зрозуміли, що Обелен помер разом із своїм сином і матір'ю. Вони поїхали на потязі до небес, і це було погано, бо вони побачили просто ведмежа, яке померло разом з трупом мами. Це була дуже гарна історія, але ось я розповім вам ще дещо. Нам дали останню листівочку, а далі ми побачили ось такий малюнок. Не знаю, це що, спеціально до книжки домалювали? Ось тут карта була, де все було, але саме цікаве, ось що було всередині. Мені це, коли я читав, дуже сподобалось. Потримаю пару секунд, щоб ви роздивилися. Ну от, роздивилися і досить. А мені пора закінчувати свій переклад. Отож, епілог. Ми вернулися додому, їхали дуже швидко. Поїзд прийшов уже за 4 години. Ми були дуже близько додому. І ось закінчився останній день. Я заснув, а на ранок побачив свої подарунки. І саме цікаве, я побачив поїзд, зорю чарівнокорів. Це був найкращий мій подарунок. І я зрозумів, що найкраще – це дружба і гарна сім'я. Ну а на цьому і закінчилась третя частина. Отож, друзі, я буду вишукувати четверту частину, але на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть нові коментарі. До зустрічі, друзі!